Вітаю, друзі! Продовжуємо такий цикл катехізису, вивчання катехізиса щотижневого. Це задля того, щоб ми з вами вчилися, розмірковували над основними положеннями християнської віри, християнського життя, щоб навчалися жити життям Ісуса Христа. Отже, сьогодні в нас неділя 19 і три питання, які ми розглянемо. Питання номер 50. Чому також сказано, що Він сидить праворуч Бога Отця? Відповідь. Христос вознісся на небо, щоб показати, що Він є голова своєї церкви і що через нього Отець керує всім. Питання 51. Які блага дає нам ця слава Христа, нашого голови? Відповідь. По-перше, своїм Святим Духом Він дарує нам небесні дари, бо ми члени Його тіла. По-друге, своєю силою Він захищає нас від усіх ворогів і дарує нам безпеку. Питання 52. Як утішає нас віра в те, що Христос повернеться судити живих і мертвих? Відповідь. Утіха в тому, що в усіх бідах і переслідуваннях я можу з піднятою головою чекати того, хто перш ніж прийти суддею, вже став на моєму боці перед Божим судом і зняв з мене будь-яке прокляття. Усіх своїх і моїх ворогів він віддасть на вічне прокляття, а мене разом з усіма вибраними візьме до себе в небесну радість і славу. Друзі, нагадую, ви на моєму каналі. Під цим відео будуть посилання на донати на 23-ю бригаду або на підтримку капелана. Я Валерій, капелан 23-ї бригади. І тому ваша підтримка дуже важлива зараз, коли ми боронимо нашу землю від ворогів. Також дуже добре, якщо ви підпишетесь на мій канал, тому що планую випускати подалі на весь рік такі відео. Будемо розбирати катехізис, основи християнського віровчення і як нам цим користуватися, як нам з цим жити, щоб наше життя відображало життя Ісуса Христа. А ми продовжуємо. Про що саме говориться в цих питаннях? <clears throat> Що означає сісти по праву руку Бога? Послання до євреїв, перший розділ, 3-4 вірші, підкреслює: Ісус, завершивши очищення гріхів, сів праворуч величі на небесах. У біблійному контексті сісти – це не просто відпочити, а завершити справу, виконати місію до кінця. Як адвокат, що після промови повертається на місце, чи мама, яка після важкого дня нарешті сідає. Це символ закінчення роботи. Ісус сів, бо його справа спасіння завершена. Він переміг гріх, смерть і диявола. І тепер має всю владу на небі і на землі. Матфія 28 розділ, 18 вірш. Чому повернення Христа – це надія для віруючих? Апостольський символ віри проголошує: Христос повернеться судити живих і мертвих. Для вірних це не причина для страху, а джерело глибокого втішення, тому що коли Христос повернеться, ми всі з вами отримаємо цю розраду, цю втіху від болю, від страждань, від усього, що супроводжує нас у цьому світі. Якщо твоя надія у тому, що належиш Ісусу, то Його повернення – це благословена надія. Титу 2 розділ, 13 вірш. Катехізис каже: я можу з піднятою головою, чекати суддю, який вже заступився за мене перед Божим судом і зняв із мене всяке прокляття. Тобто віруючий не боїться суду, бо суддя вже поніс покарання замість нього. Це насправді велике диво, знаєте, що суддя відправив свого єдиного сина, найдорожчого сина, щоби заплатити, сплатити оцей борг за тебе і за мене. Тому що ми не здатні були це зробити своїми власними силами, своїми зусиллями. Ми цього не могли просто зробити. Тому він сам вирішив це питання заради нас із тобою. Три аспекти втіхи від другого пришестя. Публічне виправдання Божого народу – це по-перше. Навіть якщо всі наші гріхи стануть явними, Христос не скаже «це прокляті», бо сам уже був проклятий замість нас. По-друге, відплата ворогам Божим. Повернення Христа означає справедливий суд над усіма, хто переслідував його нарід. Це втіха для тих, хто страждає за віру, бо Божа справедливість переможе. Друзі, Божа справедливість завжди перемагає. Як би сьогодні не було важко, як би сьогодні не було сумно, як би сьогодні не було боляче, але пам'ятайте, будь ласка, Божа справедливість завжди перемагає. По-третє, початок нової епохи повернення Христа – це кінець страждання, гріха, самотності і початок вічної радості спілкування з Богом і слави небес. Образ повернення у Біблії – це не лише фізичний рух, а й символ духовного оновлення. Повернутися означає покаятися, змінити серце, відвернутися від гріха і знову стати під Божу милість. Це стосується і повернення Ізраїлю з вигнання, і притчі про блудного сина, і обіцянки повернення Месії як царя, який встановить справедливість і мир. Це є та надія, втіха християнства, що Христос повернеться вдруге і встановить свій справедливий мир. Всі отримують по заслузі, і ті, хто покладався на нього, засяють у тому світі. Висновок.
Отже, повернення царя – це не лише есхатологічна подія, а й джерело глибокої надії для кожного віруючого. Це символ завершення Божої справи, остаточної перемоги добра, справедливості та початку вічної радості з Христом. Тому, друзі, давайте чекати з надією повернення Христа. Це та надія, яку Христос подарував нам, коли вперше прийшов на цю землю і заплатив за кожного з нас своєю кров'ю, своїм життям. Віддав за нас, щоб ми з вами, друзі, могли насолоджуватися цим життям, перемагати в цьому житті, покладаючись і очікуючи цього другого пришестя, повернення Ісуса Христа, коли Він все поставить на свої місця, всім злодіям воздасть по заслузі, всім, хто чинив зло, всі отримають заслужене від Бога. Дякую вам, друзі. Підписуйтесь на цей канал, далі буде ще багато цікавого. Будемо цілий рік вивчати Святе Письмо, щоб стверджуватися в християнській нашій з вами вірі.